А ви вже знаєте, як слід засвідчувати витяг експертної команди та довідку МСЕК після 20 червня 2025 року у разі працевлаштування особи з інвалідністю або надання їм документів на підтвердження статусу особи з інвалідністю. Щоб дізнатися більше, дивіться повне відео у нас на сторінці. Одразу зауважимо, що оформлення працівника з інвалідністю у 2025 році вимагає як стандартного пакету документів, так і спеціальних документів, які підтверджують інвалідність. Для застосування пільгової ставки ЄСВ важливо слідкувати за чинністю документів і правильністю їх засвідчення. У багатьох випадках замість довідки МСЕК має бути надано витяг із рішення експертної команди. Працівник може подавати або оригінал витягу в паперовій формі, або витяг в електронній формі з електронною печаткою МОЗ. Та найзручнішим варіантом і для працівника, і для роботодавця наразі є електронний формат витягу у PDF, справжність якого легко перевірити за допомогою державних сервісів.